Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене запитали сьогодні з самого ранку. Я, на жаль, тільки тепер знайшла час. А, Зеленський потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Що це було саме? Був це замах на його життя, була це випадковість, було це щось сплановане. До речі, в мене виникла така думка, а не були це свої? А чи були це дійсно підслані від служб Р Ф? І так, будемо дивитися, що це було, що нам карти покажуть, будемо не, не будемо гадати, що це було. А ви знаєте, я відверто вам скажу, я не бачу, що це було сплановано. Тут ні одної карти немає стратегічної. Тут є карти старшого аркана колісниця, ось це колісниця. Тобто це показує, це було в дорозі, це було швидко. Так? Це показує ось ці карти. Або були на, ну як сказати, не на весіллі, тут нема випивших, ні. Тут просто а, велика радість. А, розумієте, і трошечки, як би це сказати, перевищили швидкість. Тут занадто велика була швидкість. Тому що ось ця карта показує це перебільшення, розумієте? А, більше газу дали. Тому це і сталося. Це, я так бачу, тут, скоріше за все, випадковість, як російською сказати, случайність. Це був діло случая. Але при такій швидкості тут було неминуче. До речі, в цей момент, ну, його життя буде, я так бачу, я так відчуваю, його життя, знаєте, з цієї ситуації виглядає, що трошечки висіло на волоску. Він, як би то сказати, бачите, його ніби підняли з пропасті. Щоб ви розуміли, якась сила його спасла. Будемо так розуміти, що якісь ангели, якісь, не знаю, якась сила просто. А я думаю інакше. Хтось нехай думає про ангелів, я думаю трошечки інакше. В мене таке враження, що в нього просто місія е, не закінчена. В нього просто ще не на часі. Зараз можуть і замахи робити, зараз можуть і е, що завгодно. Його, по-перше, Я так скажу, що в нього тут і охорона хороша, але вони трошечки, це не випивша, це просто вони були веселі, вони були на підвищених емоціях, вони їхали, і ми не знаємо про цього водія нічого. Я не буду зараз розбиратися, просто я єдине, що я скажу, це була випадковість, це не було спеціально, тим більше я не хотіла перед відео це говорити, перед цим як почала, а скажу зараз, тому що це було не після комендантської години, тобто це було перед, це було якийсь час до того, і люди, скоріше за все, спішили додому, щоб ви розуміли. А, багато ходять слухів, його хотіли прикончити, да, в нього висіло життя, бачите, на волосинці. Ось, але його, будемо так сказати, вправний його водій, я скажу так. А, і е, ну, в нього ще не на часі покинути життя, щоб ви розуміли, що його спасло. Ось такий в мене розклад для вас, вас заспокоїти. Хто мені вірить, ось так воно є. Ті водії, той водій, я маю на увазі, з тої автівки, скоріш за все, можливо, ну, можливо, був підвипивший. Наші ні. А ось той, той водій, можливо, спішив, тому що, знаєте, як сказати, як кажуть, ця Д Т П була е, е, перед е, двадцять третьою годиною, там десять хвилин чи що, він просто поспішав. І ось, з, можливо, дощ ішов, можливо, якась погода була, тому що в нас, наприклад, цілу ніч дощ ішов. Ну, звичайно, Австрія далеко. Але ви зрозумієте, це було дійсно випадковість. Я тут нічого не бачу спланованого, ні одної карти не є спланованої. Ось. Е, тож, мої дорогенькі, ще не на часі йому віддати життя. Е, його життя в безпеці. І тим більше я бачила його виступ одразу після Д Т П. Я не бачила ніяких подряпин, хтось там каже, якийсь він підпух, нічого там не було, ні, ні крові, ні подряпин, ні ушибів, нічого. Єдине, що дійсно це було е, життя. От в той момент, коли це сталося, випадково у нього, е, як би це сказати, тобто не під, ніяких агентів тут немає, це просто випадковість. І нехай не роздувають тут якусь фігню. Ось, єдине, що я скажу, що е, цьому водійові не пощастивиться. Ну, тому що ви самі знаєте чому. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Роблю все, що можу для вас. Бережіть себе. Спокійної вам ночі, мирної ночі, добраніч, мої любі, і все є Україна.